Війна неминуча. Ми руйнуємо старе, щоби створити нове. Ми не джедаї.
До мене доходять чутки про повернення Трауна як спадкоємця імперії.
I started hearing whispers of Thrawn's return as heir to the Empire.
Що станеться, коли ми знайдемо Трауна?
What happens when we find Thrawn?
Сила, про яку ми і не мріяли.
Все своє життя я провела на війні. Тому намагаюся переконати вас допомогти мені запобігти ще одній. Ти знаєш, хто може допомогти нам. Вона така ж вперта, як завжди.
She's still just as stubborn as ever.
Твоєму вчителю було нелегко з тобою. Енакін так і не закінчив моє навчання.
Anakin never got to finish my training. I walked away from him, just like I walked away from Sabine.
Я залишила його так само, як залишила Сабін.
You never made things easy for me.
Ти ніколи не полегшувала мені життя. Майстре.
Як джедай, ти приймаєш рішення, які не по силах іншим.
As a Jedi, sometimes you have to make the decision no one else can.
Сподіваюся, ти доведеш справу до кінця.
But I'm counting on you to see this through.
Гарна стрижка.
Nice haircut.
23 серпня.
Sometimes we have to do what's right, regardless of our personal feelings.
Іноді маємо чинити правильно, нехтуючи нашими почуттями. Пристебнись. Якщо не зупинимо Трауна, усе буде дарма.
If we don't stop Thrawn, everything will be in vain.
Темрява
У тебе немає сили.
насувається. Енакін був високої думки про тебе.
Я тут не для того, щоб обговорювати моє минуле.
I'm not here to discuss my past.
У нас багато роботи.
Одного разу повстанець, повстанець назавжди.
Асока. Одразу дві серії на Disney+.